Hello, amigo! З вами знову. А хто тут? Це ж знову я. А це знову ви. Psycho4e тут на барахолочці, да? Новий ранок. Новенька барахолочка. Ходимо вже, лутаємо. Що буде у нас цікавенького? Ох, не закимарити б десь тут е, під кущем, десь сяду, сяду і, заким, і закимарю, бо з добрим денчиком ми аж, аж до трьох засиділись, чи я не знаю, взагалі сьогодні не спав, тому, тому як сьогодні день буде проходити, я не знаю, не знаю, але все одно мене це на барахолку несе, шукать, шукать скарби, шукать ігри. Все, отак от, отак от, ручки потерли і погнали. Ви зі мною? Є! Гонимо, гонимо. Отакенька, дивіться, приставка. Скільки приставка коштує?
Тебе сотка, слушай, забирай.
сто гривень, сто гривень, бачите? В такому трохи убитому стані. О, бачите? Буквально три хвилини я відійшов від цієї приставочки. Вертаюсь назад. Ну, не то, щоб я хотів її купити, просто, просто пройшовся і вертаюсь назад, а приставки вже немає. Бачите, навіть в такому убитому стані за сто гривень улітають. Улітають все ігрове тут. Всі полюють, полюють на ігрові ніштячки. Хотять мене, мене переплюнуть.
Ютубчик забанить за авторські права. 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 Ютубчик забанить за авторські права.
Трошечки неоригінальні, неоригінальні. Супермени неоригінальні. Так, взяв я отаку ще штуку, дивіться. Два, два гризуна взяв епловські. Отак от виглядають, з отаким коротеньким дротиком. Не знаю, сказали оригінали, а як там воно і що воно. Буду дивитись, буду дивитись по сорок гривень, вісімдесят гривень за два. Ну, прикольненькі мишки, може, може комусь продам, трошечки зароблю. Можливо, можливо. Подивимось. Так, а що тут у хлопці? Хлопці потроху вже розкладаються. Зараз подивимось, що у них, що у них новенького. Добрий ранок вам. Щось новеньке є?
Добре.
По іграм, по іграм.
Вон все, що є.
Оце все, що, все, що є.
Ви трошки запізнилися.
А що взяли? Що, що вже купили?
Поїхав. Купили, там був геймбой.
Геймбой купили. О, а який?
Який був. Ну, Nintendo.
Та я розумію, ну цей квадратний чи...
Такий, да, невеличкий квадрат.
А, а скільки коштував?
Не пам'ятаю.
Так, джойстики наче не оригінальні. Оцей тисяча триста. тисяча триста, кнопка одна не работає. З нюансами. Кришка, дивіться, від скуфа. Кришка від скуфа, а сам джойстик, мабуть, мабуть, не скуфівський.
Ну що це?
Просто кришка поміняна. А скільки такий джойстик?
А там написано.
Ні, немає.
Бумага, що там?
На пі ес п'ять, дивіться, по тисяча триста
О, там, там один тисяча триста.
і тисяча чотириста.
Тисяча гривень.
Тисяча гривень, ага. Айподик, дивіться, тисяча сімсот. Ну, такого прям, щоб сильно цікавого, я не знаю навіть. Ось іще, дивіться, ди ески. три п'ятсот. Ого. Як вам ціна? Як вам ціна на, на два ді ес? три п'ятсот.
Так, і що, що, що вам сказати такого? Наче ДС-очка ось непогана, але ціна теж тисяча двісті.
Трохи дешевше буде, ні?
Кліпси немає. Немає кліпси. І тут немає кнопки однієї. А скільки коштує?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Трошечки не вистачає деталей. За двісті п'ятдесят, мабуть, мабуть, ні. Мабуть, ні.
Это на запчасти.
Та я бачу.
тридцать гривен.
Що скажете, отаке надо брати? Аміго Мікс. Спеціально для мене. Аміго Мікс. Що тут за пісні? О, ні. Таке не буду брати. Там щось, там щось на ворожій мові, таке мені не потрібно. А я вже думав, Аміго Мікс, щось зарубіжне, закордонне. А воно отакеньке. Ну, будемо шукати Аміго Мікс в інших місцях.
Сказав, що це фуфло.
Ну такенький, дивіться, диск.
Це ечка ж фуфло джойстика з головою. Нафіга ця ечка, я їх не розумію.
Assassin, Assassin's Creed Odyssey і Origin.
Він коштує.
На двох. На двох.
О, це Антіну надо.
Йому треба, да?
Да, він же ж фанат. <laughs> Ну він в цифрі все грає, я не знаю чи.
Всі, всі, всі асасіни грають.
Да, він вибиває там ці, як його.
А за двісті? Ні, двісті п'ятдесят?
А.
двісті сімдесят.
двісті сімдесят.
А я гляну, поки там Лігу достаю.
На.
А менше не
Дякую, що трошечки уступив.
Да, настоящий ассасин должен уступать.
Отак. Буде тридцять, бо менше, менше не знайду.
Це дві частини. А, це одна частина, да?
Ні, дві гри, дві гри.
А, дві. Ну прикольно, прикольно.
десять?
Дякую, дякую. Більш ігрового нічого в тебе немає, да?
Ні.
Ось, да, Assassin's.
Дякую.
Це, це звідси ж
Дивіться, прикольні які. Які штуки.
Трансформери суші є.
Які штучки прикольні. Сілдові, запаковані. Two-Face. Двуликий.
А, бачите,
Мог, міг, міг бути Бетмен, Джокер і Two-Face. Ось іще непоганий. О, п'ятсот гривень.
Росомаха.
Росомаха п'ятсот гривників.
Блін, такий маленький і дорогий такий. Нічого собі.
Це може якісь там, не знаю, ранні роки там, хоча чи хто його знає, який тут рік написаний.
Ну.
Не видно.
Не вказано рік.
За один долар, да, був? <laughs>
Спасибо. Забирай. Спасибо. Спасибо, дуже приємно.
Сратенький T V Game.
Уже щось, фу.
Це все наворобчики.
А скільки картриджі?
семь пятьсот гривен стоит.
А поштучно?
Ну вот тот большой пятьсот будет стоить поштучно.
Оцей п'ятсот гривень, бачите?
І всі п'ятсот.
А, а ці всі.
Не, а те вот эти, вот эти два цвета давайте по сотке, а тот двести.
А, і, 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 і один в под...
Так тоді, тоді смисл, тоді, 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 тоді краще брати ці.
Ну и вот смысл, вы, вы сами отвечаете, есть смысл. Мне интересно все, конечно, пацаны, берите поштучно.
І один в подарунок. А який стан, який стан цього диску гляну?
пятьсот отдам себе.
Зараз ти ж мені дав руки.
Ну, не по сотке стоит, даже там смета. Ну тут там дешевле.
А, ну диск в ідеалі.
Это, это вообще шикарно.
Так, і що скажете? Що скажете? За великий п'ятсот. Але була б гра б тут, а не багатоігровка.
Щоб він був робочий.
Це було б цікавіше.
А почем?
Це було б цікавіше. А що з усіма робити мені, я навіть не знаю.
Це ком... Це, здається, навіть комплектний T V Game для якоїсь консолі, чи ні?
Та комплектний, да.
Комплектний, да.
Ну, ты двести пятьдесят гривен.
Ой-ой-ой-ой.
Цей хай лежить.
Ой-ой-ой-ой. Що ж робить? Що ж робить? Тріснутий.
Не вартує воно того.
Так, дивіться, Sega. А скільки приставка коштує? Хто тут?
Азія. Азія пал.
Хто тут? Ва- Ваша?
Завтра только на Нивках буду.
При- Чи, чи, не, чи не... А, все, я вже, я вже поніс. Скільки коштує?
Артем, сколько сега?
Комплекта немає, тільки это, тільки приставка.
Где ты ее взял?
А отут на этом.
А, она в этом, в деревяшках была. Там эти есть.
Да, я гляну. Десь джо- джойстики.
Да, ну я не знаю, от них, не от них.
Ну, хоть глянуть.
Да сейчас. Цей момент, как говорится. Где-то белый я ж видел только вот.
І непонятно, робочий чи не робочий, да?
Он рабочий. Такая.
Андроїд.
Ага. І кабельочки. Ага. Ну да. Так а це ж теж від неї.
Ну да. М.
Так, і скільки, скільки?
Сейчас не знаю, цей момент. Бо тут і телефони, короче.
Бачиш, блочок не, не.
Ну да, блочок цей вже. Я ти поняв.
Угу.
І джойстик вроді не один.
М, Одного джойстика нема, да.
Та да, один. Так, от дивіться, що.
Все.
Как? Да, мабуть. Скільки коштує?
Ну, как для тебя пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень.
Можешь дать больше, не откажусь. Да.
Що в тебе немає цеків, касети?
Сколько есть, могу тебе уступить. Ты же у меня как-то добрый.
<laughs>
Даже
Сороковку треба було давати.
А самая дорогая сколько стоит?
<laughs>
Все, дякую, дякую.
А все одинаковые у меня в цене.
Та й вам. А плеєр по чому продаєте? Ще не продаєте?
Я не продаю.
А ви його хотіли продавати, помню.
Hello, amigo! З вами знову Психоче і друга частина барахольних оглядів. Так, <laughs> на цьому тижні, на жаль, на жаль, один випуск довго-довго не було, бачите, але один все ж таки вийшов. Бо у неділю, давайте я вам покажу, що придбав у неділю. Одна покупочка, одна ось така покупочка, бачите, дивіться, це пінчик, бачите, придбав я його для Щерби Стікерса. Для Щерби ось отакий пінчик, My Social Battery. Отут вона передвигається, якщо там в тебе гарний настрій чи поганий настрій, наскільки в тебе там батарея. Непоганий, непоганий пінчик, тридцять гривень мені коштував, але... Але шкода, що так мало за неділю. Оце і все. Тому будемо оглядати суботні. Суботні покупочки. А покупочки суботні були доволі ексклюзивні для, для барахолки. Для барахолки доволі ексклюзивні. Так, по-перше, в одному місці я придбав ось три отаких джойстика. Один, другий і, і третій. Бачите, і всі вони з якимись нюансами, всі вони не працюють. Було доволі е, неприємно це, е, це <laughs> осознавати, що вони всі проблемні. Бачите, цей взагалі щось не вмикається, ніяк не реагує. Я не знаю, треба розбирати, дивитися. Тут треба міняти стіки. А так, в принципі, ну, в непоганому стані, але все одно нюанси є. І тут, мабуть, треба міняти плівку, бо це H-ревізія. Я її підключив, і там залипші, залипші кнопки. Треба міняти плівку. Ну, як завжди, на H-ревізії е, це розповсюджена проблема. Це очікувано, це було очікувано. Але ставку я робив на четвертий DualShock. Думав, він хоч якось працює, може перепаяти дрифтящі стіки. Е, якраз мені їде е, відсмоктувач, то я думав перепаяти і буде прикольно. Але він взагалі чомусь не вмикається, я не знаю, може плата зарядки здохла, а може іще щось, може плівка там, ну коротше, щось, може шлейфи. Треба буде розбиратися, дивитись, може на стрімчики подивимось, що, що через що воно, чому не працює. Так, далі, далі, далі по іграм, далі по іграм. Ось отакий дисочок, дивіться, Assassin's Creed, Odyssey і Origin. Отаке видання на двох дисках, дивіться. Наче непогане, прикольне. Англійська мова. О, написано, що Віту підтримує. Support Vita, да? Чи що це таке? Я не знаю. Намальовано, наче.
пі ес чотири Pro Enchanted. Ну, п'ятдесят гігабайт. Отаке от видання, я не знаю. Трошечки ще поторгувався, хлопчик мені маленький уступив, за що йому величезне дякую. Е, не сильно я полюбляю Assassin's Creed, Assassin's Creed серію, але таке видання, якесь два в одному, я думаю, що непогано, непогано. Може, колись, колись я все ж таки дійду і до цієї серії, хоча, хоча навряд чи, не знаю, з самих почат, самих перших частин воно мені щось не заходило. Так, далі, далі, далі. Ось отакий чудовий джойстик. Дивіться, який ексклюзивчик. Це у нас е, лімітка двадцята, двадцята, е, двадцята, двадцята річниця Street Fighter в отакому, е, в такій коробочці з мануальчиком там. Але, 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 як ви знаєте, на барахолці знову біда. Я її включаю, джойстик е, загорається. Ось тут включаю, виключаю. Е, але, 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 перевіряв я його на П К, вставляю оцей донгл, підключаю джойстик, і він не спарюється разом. Джонгл, донгл і джойстик не спарюються, не приєднуються один до, до одного. Я не знаю. В мануалі написано, що цей джойстик підходить до PlayStation три. Можливо, можливо, я думаю, що можливо він на П К не буде адекватно працювати. Таке ж можливо? Я не знаю. Підкажіть мені, будь ласка, якщо ви стикалися з отакими джойстиками, він дуже класний, прорезинений у ці е, бока, прорезинений, дуже-дуже приємний. О, тут заминка маленька, ну, на роботу, мабуть, не впливає. <laughs> На роботу впливає те, що він не спарюється. Е, підкажіть мені, будь ласка, якщо ви знаєте чи не знаєте, е, на П К він повинен працювати чи не повинен. Донгл, наче П К видно, видно в донглі. Але спарюватись не хоче. Може, треба перевірити його на PlayStation три і там він запрацює, бо джойстик дійсно класний. В колекцію такий мати було б дуже прикольно, бо якщо, бо якщо він не буде працювати, це просто, просто варіант на поличку. Варіант на поличку, а все ж таки хотілося такі, такі речі, все ж таки б хотілося, щоб були в робочому стані. Дивіться, який він класний, в коробці, мануальчик є. Але, але шкода, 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 шкода. Але я сподіваюся, маю надію, маю надію, що все ж таки запрацює. І остання покупочка дорога, і вона теж виявилася з нюансами. Це отака от е, Sega Mega Drive два.
Оригінальна, бачите, вироблена в Японії. Якщо ви сумніваєтесь, що вона оригінальна, можна подивитись по роз'єму. Також є латунна вставка під Sega сі ді кріплення. Ось так воно виглядає. Комплект був, дивіться, блок живлення. Шкода, що не оригінальний блок живлення. Також кабельочок аудіо-відео, моно, моно, на жаль, моно. Теж, я думаю, не оригінальний. Хоча виглядає, наче якось, наче виглядає непогано. Можна використовувати його. Можна використовувати. І саме класне, це оригінальний джойстик шестикнопочний, що доволі нечасто взагалі на O L X можна знайти, а на барахолці знайти оригінальний комплект з оригінальним шестикнопочним джойстиком — це взагалі, можна сказати, дуже велика вдача. Дуже велика вдача, але, але давайте ж про нюанси. Так як це барахолка, все там, звісно, <laughs> в якомусь непонятному стані приходить. Коштував мені цей комплект аж цілих тисяча чотириста гривень. тисяча чотириста гривень, уявляєте, як багато. І які були нюанси? Були окислені е, контакти, на джойстиках були окислені контакти, також всередині я це все вичищав і пропаював, пропаював контакти, але пропаяв... Е, ну, розкажу, які нюанси були. Із нюансів було, вона включалася, одразу вона включалася, але показували з артефактами, з артефактами, артефачила. Я думаю, вона може чи під дощ попала на барахолці. Бачите, треба рятувати речі, бо під дощ попадає, його заливає, воно там лежить, гниє, і потім уже з отакими артефактами показує. Ну, я його почистив, пропаяв. Е, тепер нормально, нормально вона працює, нормально працює. Е, не хотів також оцей роз'єм я пропаяв. Е, також він поганенько працював. Тому після, після деяких маніпуляцій приставочку все ж таки довелося до ума напильником доробити. Доробити, бачите, ну, тепер я задоволений, задоволений, буду її продавати, багато заробити на ній, я думаю, не вийде. Я не знаю, буду комплектувати якимись, мабуть, іншими джойстиками, зробити комплект, бо шестикнопочний оригінальний джойстик все ж таки хотілося б собі б залишити, бо а, такі речі я дуже полюбляю. Джойстики — це моя окрема, окремий вид фетишу.
Джойстики це отак, от, отак обмазуватись, обмазуватись джойстиками, все. Кринжеліна знов погнала, погнала кринжеліна. Все. Будемо на сьогодні закруглятися. На наступні вихідні також буде максимум один випуск, бо в суботу а, мене за, пригласили, пригласили мене на якусь айтішну, айтішну движуху. Буду виставляти там для айтишників а, приставочки, показувати їм свою ретро-техніку. А, якщо вдасться, то зніму з цього, з цього, з цієї двіжухи теж ролик. Але не знаю, чи вийде, чи не вийде, чи можна там знімати, чи не можна. Буду питати, буду питати. Все, до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!